29 квітня 1945 року на міланську площу Лорето з вантажівки викидають тіла 17 чоловіків і однієї жінки і дозволяють натовпу знущатися над ними, хто як забажає. Та одне тіло народ плюндрував з особливою жорстокістю, буквально розірвавши його на шматки. Це був той, кого вся Італія колись боготворила. Це був Беніто Муссоліні. Беніто Муссоліні називають батьком італійського фашизму і першим диктатором Європи, навколо якого утворився культ особистості. Але спочатку він мав кардинально інші погляди. Беніто Муссоліні народився в містечку Предаппіо в Емілії-Романії в родині коваля та шкільної вчительки. Хлопець обрав шлях матері і у 1901 році здобув освіту вчителя початкових класів. За рік Муссоліні емігрував до Швейцарії, але знайти викладацьку роботу так і не зміг. Йому доводилось працювати каменярем, ковалем і навіть чорноробом. В цей час Муссоліні захоплюється соціалістичними поглядами і стає членом соцпартії. Його активна участь в пропаганді соціалізму Женевському кантону не сподобалась, і Беніто виселили як небезпечного та політично підозрілого. Так Муссоліні повернувся до Італії, де куштує на смак солдатське життя. Саме в армії майбутньому диктатору прищепили дисципліну, якою він залюбки дотримувався протягом усього свого подальшого життя. Після армії Муссоліні влаштовується на роботу народного вчителя, під час якої активно критикує владу і після декількох сутичок з поліцією переходить працювати до газети в містечку Тренто, де доростає до секретаря місцевої соціалістичної партії. У 1909 році Муссоліні перебирається до міста Форлі і отримує посаду редактора соціалістичного щотижневика «Класова боротьба» і жорстко критикує парламентаризм і чинну італійську владу. В ті роки Муссоліні буквально жив журналістикою, але невдовзі все зміниться. Під час роботи в газеті «Аванті», яка була головним рупором соціалістів, Муссоліні стаття за статтею закликав італійців брати участь у Першій світовій війні, за що соціалісти, які мали іншу думку, звільнили журналіста. Саме тоді Муссоліні береться за створення фашистського руху в Італії, бо саме фашисти підтримували думку Беніто щодо участі країни у війні. Завдяки своїй харизмі і рішучості Муссоліні швидко дістає прихильність молоді.
У 1919 році Муссоліні вперше намагається стати офіційним політиком. Його рух, Італійський союз боротьби, йде на вибори до парламенту, але зазнає фіаско. Та він не здається. Протягом 2 років Муссоліні об'їжджає всю країну з мітингами і закликами до змін. І його тактика дає результат. На наступних виборах 1921 року він отримує 178 тисяч голосів і потрапляє в парламент невеликою силою. Та то був лише початок. У 1922-му Муссоліні готує фашистів до походу на Рим, щоб здобути владу. Він стверджує, що чинний парламент слабкий, а країна на межі повної руїни, і робить це настільки переконливо, що король призначає його прем'єр-міністром. Ним в той час захоплюється навіть президент США Рузвельт та британський прем'єр Черчилль, який назвав Муссоліні новим цезарем ХХ століття і найкращим законодавцем серед тих, що живуть нині. Популярність Беніто Муссоліні перетворилась в Італії на культ. Його називали рятівником батьківщини, і зрештою у 1925 році він офіційно отримав титул «Дуче», що з латини перекладається як лідер або вождь, а фашизм став в Італії синонімом сили та порядку. І хоч формальним правителем Італії залишався король Віктор Еммануїл III, справжню владу у своїх руках сконцентрував саме Дуче. Він переслідував опозицію і заборонив в країні всі партії, окрім фашистської, і контролював усю пресу. В країні почалися репресії і процвітали доноси, а найвищою структурою стає Велика фашистська рада. Сам Дуче паралельно з кріслом прем'єра очолював аж 7 міністерств, серед яких зовнішніх і внутрішніх справ, а також Міноборони. І, звісно ж, Муссоліні проголосив себе головнокомандувачем. Аби перетягнути на свій бік ще більше прихильників, Дуче став на захист католицької церкви, хоча в молодості був атеїстом і затятим ворогом масонів. І у 1929 році уклав зі Святим Престолом Латеранські угоди, які дозволили Ватикану стати окремою державою. Сам диктатор, який мав безліч коханок, перетворився на зразкового чоловіка і батька. Встановивши повну диктатуру в країні, Муссоліні взявся реалізовувати свою давню мрію – збудувати нову Римську імперію і перетворити Середземне море на море Нострум, тобто наше море. Відтак Італія захопила Албанію, грецький острів Корфу, Лівію і навіть далеку Ефіопію.
Італійський король став імператором Ефіопії, а Муссоліні отримав титул засновника імперії. Наступними цілями були Мальта, Туніс та Корсика, що дуже не сподобалось Британії та Франції. Тож відносини Муссоліні з цими країнами зіпсувались, і йому нічого не залишилось, як стати на бік Гітлера, якого Дуче відверто недолюблював. Такий союз самому фюреру був дуже вигідний, і він вмовив Муссоліні приїхати до Німеччини. Протягом тижня дуче демонстрували всю міць арійської армії, влаштовували пишні паради, показували заводи і фабрики. І зрештою Муссоліні змінив свою думку, заявивши, що італійський фашизм нарешті знайшов собі друга. В травні 39-го Італія та Німеччина підписали Сталевий пакт про дружбу і взаємодопомогу. Але після початку Другої світової, коли Німеччина та СРСР напали на Польщу, Муссоліні тримав нейтралітет. Італія підтримала німців лише у 1940 році. Щоправда, італійська армія особливою боєздатністю не відрізнялась. Протягом 40-41 років країна опинялась на межі розгрому від Греції, Єгипту і навіть Лівії. Муссоліні капітулював і в Тунісі, а після висадки англо-американських військ в Сицилії Дуче благав Гітлера про допомогу, яку сам свого часу не надав. Але фюрер мав великі проблеми на Східному фронті і відмовив. Постійні програші у війні і великі втрати призвели до того, що народна любов італійців до Муссоліні переросла у велике розчарування. І після бомбардування Риму 19 червня Велика фашистська рада позбавила Муссоліні усіх звань і заарештувала. На порятунок Дуче прийшов Гітлер. В обмін на військову допомогу він добився звільнення Муссоліні з-під арешту. Після чого розчарований і пригнічений Дуче попросився на пенсію. Але Гітлер мав іншу думку. Муссоліні силоміць привезли на північ Італії, де той проголосив про створення Італійської соціалістичної республіки. І це для самих італійців стало останньою краплею. Дуче зненавиділа вся країна, і на нього почали полювати партизани. Після створення фейкової республіки до Муссоліні приїхала віддана коханка Клара Петаччі, з якою він познайомився ще у 30-х роках. Невдовзі жінка розділить долю диктатора. 25 квітня 1945 року німецькі війська зазнають в Італії поразки і домовляються з союзниками про відхід до Австрії та Швейцарії. Того ж дня Муссоліні разом з Петаччі тікають з Мілана на озеро Комо. За 2 дні вони пристають до колони німецьких військ, і хоч Дуче був переодягнений у німецьку форму, на першому ж блокпості його одразу впізнали партизани. Муссоліні, Петаччі та ще 16 прибічників Дуче одразу заарештували. При цьому коханці диктатора запропонували свободу, але вона сказала, що залишиться з Муссоліні.
Німці ж в обмін на арешт Дуче отримали вільний прохід далі. Самі ж партизани боялись, що Гітлер знову спробує звільнити Дуче, тому наступного дня на Муссоліні чекала смерть. 28 квітня 1945 року усіх заарештованих було страчено. Наступного дня їхні тіла викинуть на одну з головних площ Мілана і дозволять натовпу над ними знущатись. Над тілом Муссоліні глумились найбільше. Його били, на нього плювали, а одна з жінок взяла пістолет і почала стріляти по мертвому Дуче зі словами «Це тобі за моїх загиблих синів». Після цього тіла підвісили на огорожі бензоколонки догори ногами. В такому стані їх знайшли американці, які наступного ранку увійшли в Мілан. Понівечене тіло Дуче поховали на безіменній могилі на околицях міста, але згодом його вкрали фашистські фанатики, яких знайшли і посадили до в'язниці. Протягом 10 років решти Дуче переховували по різних монастирях, не знаючи, що з ними робити. Остаточно ж Беніто Муссоліні поховали у 1956 році у сімейному склепі в його рідному містечку Предаппіо.